День. Що ти ще хочеш почути від мене?
Чого ти цесарок не годуєш? Чуєш, як кричать?
Казав мій хороший друг, хай вони виздихають повну.
Що ти, маленька, є знов?
А вона нікуди не йде.
Є знов, нікуди не йдеш, ти вже тут живеш, да? Юра тебе пригрів в гаражі. Що це ти там таке робиш?
Паяю. Ізолірую повну.
Банячок вариться?
Да.
Вариться. Добренько.
А ти що, прийшла?
Прийшла, ти йду.
Куди?
Гній возити. Що скажеш?
Давно вже була пора.
То добре, пішла. Повсідалися цесарки кругом і лементують, що кричите, що вам не так? Це ж треба, те на трубу вилетіло. Так. Злетіло, зараз будуть по черзі. О, я що казала, а бено тільки одне злетіло. І все, пішли один за одним. Казав мій Юра, добрий день. І я усіх вітаю, друзі, понеділок. Понеділок, робота, <laughs> робота, робочі будні, одним словом, і робота на роботі, і якась робота і вдома. Але е, вдома не дуже хочеться ставати до роботи, тому що, тому що у нас, як би можна сказати, по зимі поки що. Дощило, температура плюсова, хмарно, вітряно, а під ногами болото. Ціла калапеця, під ногами калапеця. Ось таким болотом, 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 геть болотом добираюсь до хліва. То ще, якщо до хліва добратися, я добралася, зайшла, прийшла, то хочу ще вийти на город, подивитися, як... О! <laughs> Я звідси, вони звідти біжать. Хочу вийти подивитися, як це гній. Возимо гній, уже складаємо на город. І думаю, чи я його зараз вивезу. Пройшлася, напевно, що ні. Напевно, що вже не буде діла. Куди? І куди?
<laughs> Оце так живуть цесарки. <laughs> Прибігли однією стороною, вибігли, накричалися, побігли. Зараз будуть вертатися назад. От. О, ще якої беруть. Одним словом, не вивезу я сюди гною, тому що липне, липне на ноги, а якщо липне на ноги, то ви уявіть, що буде, як буду їхати з возиком. Біжать. <laughs> Це що було? <laughs> О, тихо, ні, не зовсім тихо. Ні, тихо, все. Так, оскільки як весь сніг зійшов абсолютно, вийшла подивитися, що кущики армерії полягали, полягали листячком собі донизу, але вони є. Тут не знаю, що, що є, що немає. Самшит і, і гліцинія, і форзиція щось буде. От, а тут цікаво, що наші... Отак, так, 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 так. О, отам ось так <laughs> у нас зимують туйки. Да. Отак в пляшечці у нас зимують туйки. Ну, е, туйку видно, але чи буде з цього діло, чи ні, не знаю. От, морозу немає, відкручу. Хай трошки піде повітря, а на вечір вийду, позакручую. Ну, і ще вже, що хочу сказати, що уже морозами то полягала, полягала уже гвоздика. Ось так, була під морозом, під снігом, тому вже вона ось така замерзла. Замерзла і відтанувша. Ну, але нічого, всьому свій час. І будемо чекати весни, а там будемо бачити, що до чого. Ще не пізно, але кури вже помощувалися. Завжди йдуть зарані. Сідаються. Дай ну, Архипушка, гляну, чи немає яєчка.
А як ти тут надивишся, якщо ти прикидаєш, береш усе соломою? О, є. А ти взяв, прикидав. Забирай свою солому назад. Оце Архипушка робить збитка. Курка завжди тут несеться, а він завжди соломою прикидає. Так, ну що, моя справа, як я вже й говорила зараз, повигортати, повигортати, попідстеляти свіже, чистеньке, щоб було сухеньке. І все. Да, не гризи мене, не гризи мене, морда. Відходьте, буду від вас вигортати. От поросята в цій кліточці. Ти спокійніші. А тут ще чорненька нічого, а біленька, ну так і, так і старається вкусити за ногу. От. Я її одігнала, вона знов іде. І це починає, як не за куртку, то за... <laughs> Що робить? <laughs> Ну і що? І зараз откусиш замочку, а і що мені робити? Тікай. <laughs> От поросятка, от поросятка, йди почухаю, а йди почушкаю. Дай почушкаю. А, ти почушкати не хочеш, ні, а кусатися ти хочеш, да? То давай почушкаю, давай. Ну давай, давай. Ну давай, чо, що ти боїшся? Ну що, що, що? <laughs> Іди чушну, іди сюди. Йдеш, то давай, давай, давай. <laughs> Бачите, як так не хоче. Давай, давай почушкаю. Хороша, хороша. Ну то я ж почушкаю, йди. Іди поглажу, йди. Йди, давай. Манюня, манюнька. Давай, ти така хорошенька, хорошенька. Давай, давай за вушко, давай. Давай. А, подобається так? Так подобається? Бачиш, не бач нічого страшного. <laughs> А ростуть свинки, нічого не скажеш. Ростуть. Он же що творить. А нагадаю, яким ми їх привезли, якими котенятами взяли. Да, свині? Кажи помаленьку, але росте. Саме основне, що на натуральному харчі. Правда, на натуральному харчі банячок, кукурузка, кашка, картопля, бурячок. Вона то он що така неспокійна, виявляється, вона вже підгулювати хоче. Ще мала, ще дорости потрібно.
Якої фазаночка розспівалась? От завжди фазан кричить, фазанка мало. А це чуєте, що робить? Фазан теж дуже чуба наставив. Ну, але співає, виспівує то вона. Висвистує так, цікаво. Ну, але хвостяра в красавчика, ви тільки подивіться, одну піріну поки що скинув. А то подивіться, який хвіст ззаді. Ну, ну хіба не милота? Фантастика. Красавчик. Ви тільки гляньте сюди. Ну це якийсь страшний суд. А я хочу, щоб у мене у садку ніде нічого не їло, щоб ягоди були на місці, щоб нічого не підривало часник, цибулю. Подивіться, що робиться. Ви тільки гляньте, що робиться. Це капець якийсь. І от що їм робити? О, гній таки витягнули на город. Юра підкидав і йде і співає, що час рікою пливе, як зустрів він мене. Так приємно. <laughs> Як зустрів ти мене, свою пташку. Ще, друзі, з маленьких приємностей те, що знайшлося додатково гніздечко з яєчками. <laughs> І тут дуже хорошо. Поки сюди досталася, розігнала всі голубів, але яйця заберу.